Виступити краще, ніж в Парижі. Олімпійська збірна України з боксу вже розпочала підготовку до ігор у Лос-Анджелесі 2028. Торік в Парижі єдину золоту медаль для України здобув Олександр Хижняк. Але у Федерації боксу впевнені, можемо значно більше. Тому що за 3 роки до старту ігор змінили все – концепцію, підходи і навіть команду фахівців. Перший тренувальний збір в новому форматі позаду. Андрій Ковальський продовжить.
3 тижні інтенсивної роботи. Чоловіча і жіноча національні збірні з боксу почали новий олімпійський цикл. І не просто тренуваннями, а з новою філософією. До команди долучили фахівців вузького профілю – від тренерів з фізпідготовки та стретчингу до дієтолога.
Ми йшли завжди стихійно, традиційно, а зараз ми трошечки до цього більш професійно підходимо. Інші країни, і Європа, і Азія долучають фахівців більш так вузького напрямку, і воно добре працює, видно по результатам.
На зборі 46 найкращих спортсменів. Немає лише Олександра Хижняка, який після ігор ще відновлюється, і Дмитра Ловчинського. Він травмувався на чемпіонаті України.
Сама головна задача для Олександра, для нашого самого топового спортсмена – це відновитися. Як тільки він відновиться, він приєднається до команди.
Розклад тренування як швейцарський годинник. Окремо фізика, окремо розтяжка, харчування за рекомендаціями дієтолога. Для спортсменів це виклик.
Це нововведення, і для нас це було важче, ніж зазвичай, насправді. Того, що були нові тренування, до яких ми не привикли, було нове харчування.
Під наглядом головного тренера Михайла Мельника команда входить у форму. Сезон непростий. Зменшилася кількість вагових категорій. Тепер їх 10, з яких 7 – олімпійські. Більшість боксерів змушені скидати вагу.
Доведеться трошки ганяти. Ми обговорили все, тренер дав мені можливість обґрунтувати все, обдумати. І був час, я йому відповів, що буду в 70.
Такі зміни – виклик для всіх, але головна мета – вибороти олімпійські ліцензії. Адже наступний олімпійський турнір відбудеться без участі скандальної прокремлівської ІБА. Міжнародний олімпійський комітет передав проведення змагань новоствореній організації World Boxing.
World Boxing підписав договір наміру, це, як можна так сказати, з Міжнародним олімпійським комітетом. Їм там поставили, які вони мають виконати вимоги. Вони ці вимоги виконують. Вже дуже багато країн доєдналося. Наші документи на розгляді.
Україна має представників у всіх 7 олімпійських категоріях. Завдання мінімум – здобути 7 ліцензій. Андрій Ковальський, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.